Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. п'ятнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятий рік, груповий етап Ліги Європи, перший тур, група H, Коньяспор у себе вдома. Команда приймає Шахтар Донецьк. Пауло Фонсеки один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на сімдесят п'ятій хвилині забив Факундо Ферейра. Ну давайте, друзі, ми то про все те з вами будемо по порядку так говорити. чотири чотири два стартова розстановка Коньяспора. Головний тренер команди е, Каджаман. У воротах Керентили, Туран, Вукович, пара центральних захисників, Дуглас, Скубіц по флангах, Йонсон, Чемдали, Хаджи Ахметович, Шахінер. Четвірка півзахисників, Мілошевич, Баїч у нападі. Це стартова розстановка Коньяспора. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Богдан Будко по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Віті Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Бернард Марлос по флангах та Факундо Ферейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте будемо говорити якраз то про сам футбол. Ну що вам, друзі, можу сказати. Донеччани заволоділи територіальною перевагою. Більше Шахтаря м'ячем, команда більше володіла Пауло Фонсеки. Більше донецький Шахтар атакував позиційно. Але ось забитий гол ніяк донеччанам не вдавалося. Ось пригадується, до речі, до речі, був хороший момент, до речі, в Коньяспора, коли на десятій хвилині матчу м'яч влучає в стійку. В стійку м'яч влучає. Е, головою там Чемдали якраз то пробивав, але стійка воріт рятує донецький е, Шахтар. Але все одно донеччани більше проводили часу в позиційній атаці. Донеччани більше атакували. Пригадується гарматний постріл Фреда. Але на місці був голкіпер Коньяспора. Десь так на двадцять другій хвилині матчу був непоганий момент Шахтаря. Е, ну, в принципі, в Коньяспора також ті моменти непогані були, справді. Да, донеччани більше на м'ячі. Да, Шахтар Донецьк більше там атакує, більше там створює моментів в позиційній, в позиційній атаці, але Коньяспор в обороні команди уж точно не відсиджувалася і, в принципі, і свої контратаки також у турецької команди проходили. Але забити ось ніяк не вдавалося ні донеччанам, ні, відповідно, ні Коньяспору.
Рівний, ну, по моментах, напевно, в принципі, футбол був рівний, тому що якщо, якщо там брати момент Коньяспора, там і стійка була, і, в принципі, такі небезпечні були нагоди, відповідно, Коньяспора, але у донеччан вони також, відповідно, були. Ось, але да, володіння м'ячем там була територіальна перевага за Шахтарем, але по моментах, напевно, перший тайм такий плюс-мінус був рівний. У другий, на другий тайм, да? На другий тайм вийде у донецького Шахтаря Тайсон, Едуардо та Малишев. В Коньяспора вийде Механ, е, Сенмьос та Хора вийдуть у Коньяспора на другу сорок п'яту хвилинку. Донеччани мали ініціативу, я ж кажу, більше володіли м'ячем, більше атакували саме позиційно, але в принципі по таких то небезпечних нагод, напевно, була все-таки рівновага, тому що Коньяспора, в принципі, також були непогані нагоди. Е, Пригадується удар на п'ятдесят першому матчі Віті Коваленка, коли голкіпер Коньяспора відбив, відбив удар Віті Коваленка. І, до речі, Віті Коваленко, я вам хочу, друзі, сказати, дуже був, до речі, активний. А, ось, донеччани, так справді, на мою думку, у другому таймі виглядали цікавіше. Там і Факундо Феррейра був непоганий момент. Е, і справді, десь так на хвилині шістдесят другій. Ось. Ну, а Коньяспор відсиджувалася команда на власній вже половині поля, і було, напевно, навіть, навіть, знаєте, помітно, що Коньяспор, в принципі, нічий би і влаштовувала. От тому та матч і Шахтар розпочинає тиснути. Пригадується удар, удар на сімдесят третій хвилині матчу у Тайсона, коли Тайсон з дев'ятнадцяти метрів пробиває Тайсон повз ворота, пробиває Тайсон. Дуже хороший момент на Шахтар. Потрібен гол, ось нібито Шахтар бли, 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 близький до голу, ось нібито дуже все близько, але ось не вистачає. Трішки не вистачає, але ось вона, сімдесят п'ята хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар, дуже хороша атака, проходить по правому флангу Богдан Бутко, прострілює на, на дальню стійку, Феррейра замикає головою, гол! Гол! Факундо Феррейра! Забиває гол з близької відстані, просто там замикає простріл Богдана Бутка і з близької відстані головою переправляє м'яч в сітку воріт Коньяспора. Дуже важливий м'яч забиває українська команда один нуль. Факундо Феррейра на сімдесят п'ятій хвилині виводить донецький Шахтар уперед. Дуже важливий м'яч забили донеччани.
Коньяспор там намагався відігратися, але донеччани дотримали свою перевагу, мінімальну перевагу, і справді, взагалі перемога була прям неймовірно прям важкою, просто неймовірно важкою. Це була перемога один нуль на виїзді, гол Факундо Феррейри приніс донеччанам перемогу. Важка, друзі, перемога, але донеччани перемагають. Донеччани перемагають і здобувають неймовірно дорогоцінні якраз то три залікові пункти. І справді перемога була просто дуже-дуже справді важливою. Взагалі, друзі, група була не із легких у Шахтаря. Рівно така, знаєте, була група. Група H — це Коньяспор, Шахтар Донецьк. Відповідно, були у цій групі. Ще, якщо не помиляюся, була така команда, як Прага, португальська команда, дуже така непогана. І Гент. Е, Спортінг Брага. Ну да, Брага, Гент, Шахтар, Коньяспор. Ось така була група H. Донеччани виграють групу, посядуть дуже впевнено першу позицію. вісімнадцять очок з вісімнадцяти можливих донеччани нам наберуть і вийдуть в одну шістнадцяту лігу, лігу, ну, з Європи, да? <laughs> В одну шістнадцяту лігу Європи команда там вийде. Попаде на Сельту, а на Сельта програє. А ось Сельті та програє якраз то на ранній стадії однієї шістнадцятої фіналу. Ну, Коньяспор, Коньяспор буде четвертим у даній групі. Ну що, друзі, пригадали ми якраз цей матч. Ліга Європа, сезон шістнадцять сімнадцять, п'ятнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятий рік. Груповий етап, перший тур, група H. Коньяспор, Шахтар Донецьк один нуль. Рахунок на користь української команди. Факундо Феррейра на сімдесят п'ятій хвилині приніс донеччанам перемогу. Побажаємо, друзі, Коньяспору всього найкращого. Шахтарю Донецьк побажаємо всього найкращого. І я вам, друзі, також. І я вам, друзі, також. Щирого серця. Бажаю тільки всього найкращого. Бережіть головне, друзі, себе. Будьте щасливі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей. І пам'ятайте, друзі, будьте щасливі.